Чемпіонат України з класичного регбі в вищому дивізіоні дійшов до завершального етапу боротьби за нагороди. Тішить усіх уболівальників хмельницького клубу «Університет Оболонь» його участь у цьому процесі. Університет Оболонь змагається за бронзу не перший уже, до речі, рік і вже який раз із львівським клубом «Сокіл», який до 2013-го тричі посідав третє місце в чемпіонаті. Тож перемога над «Соколами» для хмельничан справа принципова. Першу гру Університет Оболонь провів у Львові і переміг.
Поїхали у Львів з великим бажанням накінець-то вибороти бронзові нагороди в чемпіонаті. Рахунок дійшов до 13-13. Львів до кінця тайму відірвався з різницею 31-13. Ну, задача в перерві стояла хлопцям. Тренери Квасниця Олег і Мігунов Олександр підбодрили гравців, щоб вони хоча б сократили цю дистанцію.
Такий крутий віраж, де в грі на випередки перемогли хмельничани, львів'ян шокував.
Хлопці так завелися, що вони не тільки за 7 хвилин до кінця догнали львівську команду 31-30, потім Олексій Лещенко, забивши штрафний, вийшли вперед. І на останніх хвилинах ми ще здійснили спробу. Вже практично додатково за хвилину до кінця матчу, і рахунок став 40-13. Емоцій, звісно, <laughs> не було приділу.
Цитата львівського коментатора на його блозі.
Як не сумно, але це факт. До гравців «Сокола» дуже багато питань. Як так сталося? Результат першого тайму 31-13, а другого 0-27. Відносно сутички в другому таймі бігала аморфна купка гравців. Гра відповідь, звичайно, буде важкою в Хмельницькому, але треба ці 2 тижні попрацювати над своїми помилками, які можна не тільки усунути, а просто ліквідувати. Дуже важко буде отримати перемогу в другій грі. Надіємося, гравці «Сокола» зможуть здивувати своїх болільників. Не як сьогодні, звісно, здивували.
Зустріч відповідь відбудеться у Хмельницькому 3 листопада о 14-й. Тренери і гравці обох команд готові до останнього в сезоні вирішального бою. Хмельничани налаштовуються на перемогу, але ж і «Соколи» радше ляжуть кістьми, аніж поступляться бронзою.
Таке регбі, що за 5 хвилин можна змінити судьбу матчу на 10, на 15, на 14 очок. Тому я хлопцям після гри сказав, що це добре, дуже добре, але ігра домашня буде дуже тяжкою, тому що Львів буде збирати всі свої сили і за рубежом, і з Росії, і з Польщі хлопці грають, щоб відіграти цю різницю.
Але ж і хмельничани акумулюють свої сили. Чи будуть вони рівні, з'ясуємо вже за 10 днів. У будь-якому випадку матч обіцяє бути цікавим. Світлана Поробок, Іван Мовчан та Володимир Паламар для інформаційного випуску.